Привіт! Сьогодні я розкажу тобі про деякі секрети, як можна побороти діастаз, привести до ладу м'язи е, свого пресу і як зробити знову свій животик красивим і привабливим. У нас буває різних типів складності. Я покажу вправи, які допоможуть при початковому рівні діастазу, коли не дуже велике розходження м'язів. Перше, що я можу порадити, це обов'язково треба відчувати свої м'язи, підтягнути не тільки видимі види м'язів, а й внутрішні, тому що вони дуже тісно пов'язані між собою і треба приділяти увагу усім типам своїх м'язів пресу. Ми лягаємо на спину, тому що всі вправи у нас будуть лежачі. Лягаємо рівненько на підлогу. Перша вправа, яку я вам покажу, яка задіє наші внутрішні м'язи. На видиху будемо підкручувати свій таз трошечки до себе, але не відривати спину від підлоги. І коли ми підкручуємо, ми робимо максимальний видих повітря для того, щоб е, скорочувались наші м'язи. Так можна зробити десять-п'ятнадцять разів. Поїхали. Не піднімайте голову для того, щоб не створювати напруження тут. Тобто тільки підкручуємо і робимо видих. Наступна вправа, всі ви її дуже гарно знаєте, це вакуум. І, звичайно, перед вакуумом не можна вживати їжу десь мінімум за дві години, тому я пропоную усі вправи на діастаз робити вранці перед сніданком. Ми так само залишаємось у цьому положенні, можна ручки покласти, уперти об ніжки або покласти на підлогу. Робимо зараз максимально глибокий вдих, але не діафрагмою, а саме нашим животом. І так само потім робимо видих повністю усього кисню і підтискаємо всі наші органи, наче як у грудну клітину, і втягуємо дуже-дуже сильно наш живіт. В такому положенні ми отримуємо стільки, скільки можемо витримати, і робити так п'ять рахунків. Поїхали. Вдих животом. Це був перший раз. Поїхали другий, вдих животом. І таких ми робимо п'ять разів хоча б для початку. Потім, як будете вже робити регулярно ці вправи, десь через два тижні можна повторювати більше, додавати по одному підходу ще. Наступна вправа, яка дуже класно пропрацює наші косі м'язи, які будуть допомагати підтримувати наш прес і допомагати вставати на місце нашим прямим м'язам живота. Ми упираємось на лікоть, лікоть повинен бути чітко під плечем, ніжка зігнута, упираємось на неї, встаємо і робимо такі скручування на видиху, вдих, видих, вдих. Так зробити по десять разів, дуже повільно на кожну сторону. Поїхали. Не завалюємося. Молодці. Те саме повторимо з іншою стороною.
Молодці. Наступну вправу ми робимо на четвереньках. Опираємось. Вдихаємо знову животом. Видихаємо, підтягуємо наш животик, піджимаємо його і вигинаємо трошки спину. Поїхали також робити десять разів у повільному темпі. Молодці. Далі продовжуємо наступну вправу у такій самій позі. Будемо робити скручування, але перехресні скручування лікоть до коліна протилежної ноги. На кожну сторону робити по п'ять разів, тобто робити по черзі. Спочатку на одну, потім на іншу. І на іншу сторону.
Молодці! Після цього обов'язково зробити розтяжечку для своїх м'язів, щоб вони сильно не забивались і не були зажатими. Тож, ми лягаємо на животик, але руки тримаємо прямими і намагаємось нашим носиком дотягнутися до верху. Цей комплекс буде корисно робити десь чотири рази на тиждень. Обов'язково слідкуйте за своїм диханням. І я дякую вам, що ви зайшли на мій канал. Залишайтесь, підписуйтесь, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже рада. Всім па-па!